Вітаю вас, діти! Ми з вами на уроці української мови, і сьогодні ми повторимо те, що ви вивчили в молодших класах з теми антоніми. Отож, сьогодні ми з'ясуємо, що це за слова такі, які називаються антонімами, коли вони найчастіше зустрічаються та як, яку роль вони відіграють у нашому мовленні. Знову ж таки повторюю, якщо щось комусь не зрозуміло, можете повертатися назад, ставити відео на паузу, слідкувати за моїми поясненнями, і у вас все вийде. Отож, я закликаю вас на уроці бути уважними, зібраними, тому що ця тема нам потрібна обов'язково буде у житті, для того, щоб наша мова з вами стала більш багатшою, різнобарвнішою та грамотнішою. Отож, сьогодні ми повторимо все, що знаємо про, авто, про антоніми, поглибимо свої знання з цієї теми, також дізнаємося про роль антонімів у мовленні. Ще на прикладах прислів'їв і приказок побачимо, як часто зустрічаються антоніми в прислів'ях і приказках, та ознайомимося із словником антонімів. А тепер давайте пригадаємо і дамо відповіді на такі питання. Що вивчає лексикологія? Лексика. Що означає лексика? Слово. Значить, лексикологія – це наука про слова. Які слова називаються однозначними, а які багатозначними? Правильно, однозначними словами називаються слова, які мають одне значення, а багатозначними – ті, які мають два або більше значень. І повторимо тему, яку ми вивчали на минулому уроці. Які слова називаються синонімами? Синонімами називаються слова, близькі за своїм значенням, але різні за написанням. А що таке синонімічний ряд? Це група слів, які зазвичай відносяться до однієї частини мови, які об'єднані якимось спільним значенням. Тобто це синоніми, які мають якесь спільне значення. Отож, повторили той матеріал і пригадали, який ви вчили раніше.
А тепер я пропоную вам пригадати, як називаються слова із протилежним значенням. І давайте разом знайдемо такі слова у цьому вірші. Два брати жили на світі. Був один з них працьовитий, а другий ледачий дуже. Слухай казку про них, друже. Той хоробрий і правдивий, той брехливий, полохливий, той розумний, той дурний, той великий, той малий. День і ніч брати сварились і ніколи не мирились. Все, що перший будував, другий миттю руйнував. Кожен рать свою повів, стрілись вороги в бою. Із високим стрівсь низький, на товстого йшов худий, стрів білявого чорнявий, огрядного худорлявий, на сумного йшов веселий, на тендітного дебелий. Ця кривава я війна, нині сива давнина, хоч брати й помирились, після них слова лишились, дуже горді, незалежні, абсолютно протилежні. В мові ці слова живуть, їх антонімами звуть. Отож, дуже часто в цьому вірші зустрічаються слова, які ми називаємо антонімами. Отож, я попрошу вас поставити відео на паузу і відшукати у цьому вірші хоча б п'ять пар антонімів. А ми рухаємось далі. Отож, антоніми – це слова з протилежним лексичним значенням. Антоніми завжди виступають парами і є словами тієї ж самої частини мови. Наприклад, чорний – білий, день – ніч, угорі – унизу, іти – стояти. Слід зазначити, що багатозначне слово може мати кілька антонімічних пар, залежно від того, що це слово означає. А тепер давайте ми дізнаємося, яка ж роль антонімів у нашому мовленні. Антоніми допомагають: перше – чітко розрізняти поняття. Друге – висловити протилежні думки. А ще вони яскраво і образно показують нам різні явища.
А тепер, будь ласка, зверніть увагу на це зображення. Слова типу старий, не старий не є антонімами, бо перше слово стверджує наявність ознаки, а друге просто її заперечує. Натомість слова воля, неволя, друг, недруг є антонімами, бо в цих випадках префікс «не» формує слово зовсім з новим лексичним значенням. Наприклад, друг, недруг, слово недруг – це зовсім інше слово. Може бути ворог, наприклад. Тобто слова мають зовсім різне лексичне значення. А де ж ми можемо більше дізнатися про, про антоніми? У повному словнику антонімів. Так, саме такий словник існує в нашій українській мові. І тут зібрано дуже багато антонімів. Отож, якщо комусь потрібно буде, відшукайте цей словник антонімів і скористайтеся ним. Наш урок підходить до завершення, і вам потрібно буде виконати таке домашнє завдання. Потрібно вставити антоніми у прислів'я. Наприклад, аби день переднювати, а ніч переночувати. Тобто день і ніч у нас будуть слова антоніми. Краще погано їхати, ніж добре йти. Де тут будуть антоніми? Правильно, погано і добре. Отож, вам потрібно вставити антоніми у прислів'я і підкреслити ці пари антонімів. Я думаю, що завдання вам зрозуміле і ви успішно його виконаєте.
Слайд, де розміщено домашнє завдання, я обов'язково продублюю внизу цього відео. Я м, хочу, щоб ви дуже відповідально віднеслися до виконання цього завдання. Я дякую всім дітям, які відповідально відносяться до домашнього завдання, гарно його виконують, і е, я бачу е, результати вашої роботи у нашій вайбер-спільноті. А на сьогодні я прощаюся з вами, бажаю вам успіху, до нових зустрічей!